Все починається з мрії. Це кредо найвпливовішого у світі українця. Професор та мільйонер Богдан Гаврилишин більшість життя провів за межами батьківщини. У своє дев'яносторіччя він проведе лекцію у столичному палаці «Україна». З якої мрії починав та як досяг світового визнання, розкаже Кристина Карвацька.
Мислити глобально, діяти локально – кредо професора Богдана Гаврилишина. Мислити, діяти, вчитися і завжди мріяти з ентузіазмом, оптимізмом, захопленням. Це умови успіху цього усміхненого чоловіка, якого називають найвпливовішим українцем у світі.
Іншу цивілізацію з її традиціями та філософською спадщиною.
У яких країнах він би не був, які компанії не виводив на світові ринки, він вітається так: Богдан Гаврилишин – українець.
У кожній з країн я зробив щось.
Сам родом з села Коропець на Тернопільщині.
Родився в селі Коропець на річці Дністер. Ми з другом проходили вагонами, пошепки промовляючи: якщо хочете при сама лише тяжка праця, жорстка дисципліна, війною шукати.
Під час Другої світової війни потрапив до табору біженців у Німеччині, а звідти перебрався до Канади. Там працював лісорубом, на іншу роботу іноземцеві без освіти і знання мови годі було розраховувати. Втім, Гаврилишин не змирився зі своїм становищем, він щодня запам'ятовував по двадцять слів і вже згодом навчав англійської інших.
У Німеччині в таборі для переміщених осіб мене найняла одна з компаній на працю лісоруба в Канаді, в пивному барі Нью Страскона Хаус.
Пізніше вступив до університету в Торонто, і це була сенсація на той час. На шпальтах канадської преси були заголовки «Емігрантові вдалося скласти вступні іспити».
Відвідувачі мене прийняли на авіаційне відділення університету. На першій сторінці Глобентом в Женеві.
А далі у Женеві він викладав курс з економічного розвитку.
Довгих три роки я мріяв потрапити саме до цього центру.
За кілька років він вже став керівником цього інституту. двадцятип'ятиріччя інституту Гаврилишин вирішив відзначити з розмахом.
Під час навчання ми відвідали компанії в ліття інституту.
Запросив колишніх студентів, які вже стали провідними експертами, директорами корпорацій.
Один з викладачів Клаус Шваб запропонував організувати навчальну подію у Східній Швейцарії.
Місцем зібрання став Давос. Відтоді такі зустрічі стали регулярними, а Давоський форум вважають однією з головних економічних подій, куди приїздять бізнесмени, прем'єр-міністри та президенти багатьох країн. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Богдан Гаврилишин почав працювати в Україні на громадських засадах.
Цей час. На моє запрошення провідні світові політики представляли українським парламентарям політичні системи своїх країн, розкривали унікальний власний досвід.
Після здобуття незалежності був радником кількох президентів та очільників уряду і парламенту.
Я був головою консультативно-дорадчої Україні створено благодійний фонд Богдана Гаврилишина,
Шість років тому заснував благодійний фонд для підтримки української молоді. Сьогодні йому дев'яносто, а він працює, викладає, консультує. Мільйонер Гаврилишин каже, що не любить грошей, а тому радо з ними прощається.
щоб допомогти появі за вісім-десять років критичної маси з еліти.
Щороку влаштовує стипендійні мандрівки молодих українців до найуспішніших держав Європи.
Я
І невпинно радить не забувати про мрії. Каже, все, що зробив у житті, починалося із мрії. Надзвичайне можливе, якщо ви відчуєте цей стан. Кристина Карвацька. Новини на Першому.